Усім доброго дня! Е, Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ж піде мова знову про STIHL M S триста шістдесят два. В першу чергу хочу подякувати Богдану Патулі за відео, м, за мій вибір. Е, Дуже було приємно, Богдан, дякую. Е, Хотів би трошки поправити, це бензопила не M-Tronic, а обична, як би то кажучи, механіка. М, Сьогодні я був на іспитанні бензопили, уже, так як вона ще на даний час проходить обкатку, е, десь десять-п'ятнадцять приблизно бачків. Е, Хочу розказати про перші свої враження цієї бензопили. Ну, я був просто в шоці, чесно. Настільки. Ми працювали, зараз скажу, було десять метрів дров, е, ясені. Ясені був сухостой, реальний сухостой. Е, Що хочу сказати, ну, їй мені, <laughs> я так поняв, що їй все одно, чи сухостой, чи мокре до- дерево. Це було що-то з чим-то. Ну, звісно, зараз вона ще не получає повної катушки, бо я любитель різати газ в пол. Ну, будемо чекати обкатки, десь ще спалю трошки бензину і повезу на тахометр, хай відрегулюють, тому що з завода йде зараз більше смесь, е, смесі, тому розход більший в неї. І е, відрегулюють уже, і тоді вже можна буде працювати в повний газ, топити нею, так як має бути. По-перше, пилка дуже легенька, взагалі, маневрена, е, антивібраційна система працює взагалі ідеально. Вона набагато тихіша за мій Емас, бивший, хто знає, хто підписаний на мій канал Емас триста шістдесят п'ять. Бо при Емасі я різав ось в таких наушниках. Хто знає, такі наушники я одівав. Ну, з часом я теж вивчу пилку, буду одівати наушники. Але зараз поки хочу чути, як вона працює, е, щоб її повністю обкатати. Тихіша, маневреніша, моцна пилка. Питань немає. Не п'ятсотий штіль, но супер. Е, в общем так. Які недоліки я замітив в ній, е, зараз розкажу вам все подробно. З плюсів я вже сказав і скажу дещо. Я був в реальному шоці. Я сьогодні взяв, як завжди, свою китайською бензопилою бившою. Я брав мінімум пів відра бензину, там, масла. М, Я взяв на сьогоднішню е, роботу, повторюю, на сухий ясень, невеличкий в розмірі, десь самий більший десь був в діаметрі сантиметрів тридцять, а то такі десь десять-двадцять п'ять, ну, приблизно такий варіант.
М, Я взяв з собою дві бутилки бензину. Зараз ось тут Байкала два літра, бо на каністру я ще не розжився хорошу. М, Це таку двохлітрову взяв, і взяв я з собою ось ще одну таку. Ось так неповну було бензину. І це пішов розход бензина, ну десь два, два сто на сухі дрова. І помімо того, що я різав, де був відземок, я різав набагато менше, щоб легше розрубувалися дрова. Ось такий був розход, я був вражений, реально вражений від розходу. Вообще, по сравненню з другими, другими пилами, що в мене були, я в шоці. <laughs> Подобається все мені в роботі. Ну, я, буде можливість, я продемонструю, як вона працює, як вона ріже. Ну, хай я її вже настрою так, як треба, обкатаю, і тоді вже буде повний фарш. Стосовно недоліка, мені один недолік не зай-, ну, зайшов, чи зайшов, чи не зайшов, як правильно казати, все кажу своїми словами. Оці кришки на топливо і на масло. Я завжди, коли там заправляюсь перед заправкою, я завжди беру щіточку ось таку і чистю це все. Ну, вичистити, розумієте, нереально, так, щоб аж досконало, нереально. Ось так вичищаєш все, і все одно трошки грязюки залишається. Тому що ще сьогодні був, повторюсь, сухостой, а сухостоя, ну, пилі є, тут трошки попадає. Ось такий варіант. Ну, я думаю, що це мелочі житті по стосовно недоліків. Як би їх там придумати, ці кришки. Це вже німці хай думають, але ну, я думаю, що це не критично. Просто м, моя порада, і так мій друг Сережа м, радить, що е, фільтр бензиновий потрібно міняти через кожних п'ятдесят літрів бензину. І мені здається, що він правий. Е, і то, щоб ви не думали, не гадали, скільки це бензину п'ятдесят, що мені завжди считати, скільки це бензину пішло. Ні, ось, допустим, ви взяли літру масла, наприклад, і зрозходували її, ну, масла, оливи, хто там, вибачаюсь, неважно. Е- поміняли фільтровий масло, бензиновий фільтр. О, ось так. Оце що було з недоліків таких по цих кришечках. І все. А так, ну, ракета. Ракета, ребята, я довольний капітально. Зараз я знімлю е, кришку, подивимося, що там з нашим фільтром.
Зараз я загляну. Ось таку я придбав заточку, правда, вона вже тут поламалась. Це зажимати шину дуже зручно. Є штільовські, але вони трошки дорожчі. Оце польський, вроді би, Ятов, це Польща. Ну, непоганий, але тут мені треба буде переробити. Бо тут була така плічка, але я її случайно відбив. А це вже болта я знайшов свого, поставив. Треба сюди або сюди щось придумати і зробити його коротшим. Ну, треба погратися. Пограємося, десь будемо робити сварочні роботи і зробимо. Ось таке. Забиваєш сокирою, зажимаєш шину і точиш цеп. Ну, точу цеп я знаєте. Ви знаєте чим. Ось такою державкою штілівською. Я фактично цепи на станки не носю взагалі. І мені хватає <clears throat> цепа десь в пределах сімдесят-вісімдесят метрів дров. Десь отак. Ну, звісно, не без того, якщо ти щось не зловиш. Якщо ти зловиш там бітона чи когось камінця, то питань немає. Треба, треба їхати точити. Та і все. Станки треба, ну, я думаю, що має бути хороший станок. Хоча б штільовський, щоб точити цепи, я собі так думаю. А хто як там навчився, це діло кожного. Зараз я розую кришку. Подивимося, що там у нас робиться з фільтром. Будемо все продувати, вичищати, готувати її до слідущого, до слідущого об'єкта. Зараз, секунду, я знімлю кришку. Раз, два, три. Дивимося, що у нас тут робиться. Зараз ще не все настроєно, ще не все працює як. Може, я щось ще не знаю, ще не привик до пілки. Не хоче, не хоче зніматися. Раз. Погано. Просто капець. А ну, секундочку.